Запоріжці. Цьогоріч російська агресія порушила багато планів запорізьких випускників, зокрема, замість участі в традиційному зовнішньому незалежному оцінюванні наші школяри зараз складають національний мультипредметний тест. Тож сьогодні хочу розповісти вам про те, як саме організовано його проведення у нашому місті. Нагадаю, що загалом заплановано три сесії цього тесту. Основна сесія вже стартувала, триватиме вона до десятого серпня. В неї беруть участь більше ніж чотири тисячі сімсот учасників. Для тих випускників, які через повномасштабну війну не встигли в ній зареєструватися, буде проведено ще дві сесії. Додаткову, яка має відбутися так само у серпні, та спеціальна, яка запланована на вересень. На цей час для участі у додатковій сесії вже зареєструвалося більше вісімсот бажаючих. Результати тесту, проведеного під час основної сесії, стануть відомі до дванадцятого серпня, додаткової сесії до двадцять першого серпня, а спеціальної сесії до дев'ятнадцятого вересня. Складання тесту проходить з дотриманням умов безпеки. По-перше, адреси екзаменаційних центрів не розголошуються і в них усіх є укриття. По-друге, при сповіщенні про повітряну небезпеку відповідальний фахівець тимчасово призупиняє процес тестування і у разі, якщо повітряна тривога триває недовго, то учасники продовжують тестування, починаючи з того місця, на якому його завершили. А якщо ж тривога є тривалою, то вступникам пропонують пройти тест під час додаткової чи спеціальної сесії. Також хочу нагадати, що у складанні тесту в нашому місті можуть взяти участь в тому числі і вимушені переселенці. І для цього необхідно просто зареєструватися для участі у проходженні тесту саме у Запоріжжі. Бажаємо усім випускникам успішного і безпечного складання мультипредметного тесту та легкого шляху до отримання вищої освіти. Українці завжди були і є, і будуть освіченою та інтелектуальною нацією. І путінська війна цього ніколи не змінить. У кожного свій фронт, а разом переможемо! Тихої всім ночі!